Житловий комплекс Волошковий, однокімнатна квартира, 40 квадратних метрів, зручний п'ятий поверх, повна комплектація, присутні всі необхідні меблі та техніка. Це буде перша здача в оренду. Йдемо, зараз все вам покажу. Починаємо з вхідної групи. Вхідні двері, поряд розміщена шафа для одягу, є зеркало, суміжний санвузол, пральна машинка, ванна. І далі проходимо до кімнати. Кімната досить велика, є величезний комод для одягу, робоче місце і тут розміщено двоспальне ліжко. Кухня у нас теж повністю мебльована. Є стіл зі стільцями, присутня вся необхідна вбудована техніка, досить велика робоча зона. І з кухні маємо ще вихід на балкон. Тут розміщено двоконтурний газовий котел на опалення і є ще невелика частина відкритого балкону. Поряд присутній супермаркет, зупинка транспорту, школа, дитячі садочки, все, що необхідне для комфортного проживання. Вартість такої оренди складає 15 тисяч гривень на місяць.